Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас наступна війна, це поле конюшини, подвійний бонус. Польський альянс у нас в суперниках. Ось такий рахунок. Ми трішки попереду. 19 ударів у суперника, у нас 18. Ну, скоріш за все, треба тут перемагати. Ну що ж, тут вже в них є нова мілька. Давайте спробуємо на неї сходити. Візьму фіолів, тут дві молі. Так, буде це Брамбл. Візьму цього властелина. Пантера, можливо, вона зможе заблокувати таунт, якщо я встигну її зарядити, бо все ж таки молі таймінги збивають. Також візьму Вайтстара, якщо раптом хтось засне, то можливо через нього мене розбудять. І давайте візьмемо Дедбута. Якщо що, можливо, таунт вкрадемо. Якось так. Єдине, що Дедбуту не вистачає загонів. Але спробуємо. Поїхали. Суперники б'ються трішки. Та ми також розбиваємось. Так, ну що, фіолети наче є. Але тільки четвірочка. Так, хто у нас? Поки немає ні на кому сповільнення, тому четвірку прокидаємо. Угу. Так, ну звісно. Давайте пошукаємо ще фіолет. Немає фіолу. І зелених немає, хоча б брамбла зарядити. Цього Тривальді, ну, в принципі, теоретично можна жовті прокинути, можливо, там доїде фіол. Так, фіол доїхав. Ось так. Пантерка не заблокована. Добре, тоді б'ємо. Угу, пощастило. Але дуже слабенька пантера б'є, і нам не вистачило шкоди.
Є два зелених фіол. Ну, напевно, треба цього забирати, тому що він більш небезпечний. Так, щастить. Мілька ухилилась. Давайте тоді ось так. Так, це буде лікувати. Угу, два рази підлікував. Добре, тоді робимо так. Треба, напевно, лікаря цього позбуватись. Угу, тепер зелений кріс. Це вдарить боляче, плюс зараз травління повісить. Тому треба терміново нам брамбл. Тихо. Так, ми дозарядились. Мільку б, звісно, прибрати. Хоча й цей Коля неприємний своїм мегаміньйоном. Добре, давайте так. Так. І в Колю, напевно, цього. Ага. Ну, дивіться, бонус спрацьовує частенько. Все, фіоли закінчились. Ну, треба бити. Так, так. І Ну, дедбуту не вистачить шкоди. Вона ще й ухиляється. Добре, давайте тут прокинемо, пошукаємо, можливо, якісь фіолетові. Так, зараз ми будемо спати. Давайте так. Угу. Так, а пантерка не заснула. Добре. Лікуємось. Нарешті немає цих молей. І прокидаємо. Все, затруїли. Так, щось є по жовтим і трішки зелених. Давайте ось так спочатку прокинемо. Угу. Четвірочка зелених або дві трійки. Можна спробувати дві трієчки, можливо, тут закриється фіола, за ним жовтий. Майже. Давайте ось так. Дуже багато непотрібних камінчиків і цього навіть встигли зарядити. Боляче, боляче. Добре, давайте так.
Спробуємо його пробити. Прокидаємо. Нам би жовтенький десь знайти. Так, давайте зелені в пустоту прокинемо. Ну, немає жовтого взагалі. Ось буде жовта трійка, але ця зарядиться. Ну, ми поки були під м'якою шкірою. Так, газелька не зарядилась. Ось це дуже погано. Так, ця ще атаку підрізала. Добре, б'ємо лимоном. Ну, лимон, лимон. Давайте тоді ось так аурікарком. Ага, два рази. Тепер давайте, напевно, газельку активуємо, щоб паління не було. Гартена будемо тримати. А що ж робити далі? Немає зарядки взагалі ніякої. І комбо не прокинути. Добре, давайте так. Там хоча б один жовтий буде. О, ще жовтенький. О, і ще. Це чудово. Не хочу поки дулю чіпати. Тому давайте трієчку в цю прокинемо, може там ще жовтий доїде. Я думав, ми її зможемо добити. Добре, тоді робимо так. Спробуємо все ж таки дулю добрати. Угу. Так, так. Давайте ось так прокинемо. Тепер можна лимончика активувати і пошукати четвірочку жовту. Чудово. Так, так, добиваємо. Ну, тут пощастило. Так, взяли червоних проти Фафніра. Звісно, так робити не бажано, але ж <clears throat> сподівання були, що будуть червоні. Добре, давайте прокинемо ось таке комбо. Фафнір зарядився майже за один хід.
Добре, прокидаємо тоді. Комбо класні, але не те, що потрібно. Так, поки тримаємось. Так, Астрідку треба вбивати. Давайте так прокинемо. Там червоні майже склались. Щось мій мегаміньйон не вижив взагалі. Ей, зараз буде сладх. Можна спробувати регінкою заблочити. Ну, давайте вдаримо спарклайтом. Може, пощастить нам. Так, пощастило. Тепер давайте ось так і ось так. Ну як ти не добила ту Астрід? Ну, все, зараз цей нам поховає всіх. Регін, Регін. Не добила Астрідку. Ой, треба було вийти, напевно. Немає тут. Трішки не пощастило з червоними. Ось так. Ну, ось вони трішки з'являються. Добре, давайте вдаримо і будемо виходити, напевно. Де ж ви, сині? В регінку взагалі не хочеться прокидати. Добре, давайте так тоді буде хоч четвірка жовтих. О, це поле. Так, добре. Ну, немає синього взагалі. Це вже буде бити. Ну, давайте тоді трішки їх сповільнимо. Але це нам не дуже допомагає. Давайте так прокинемо.
Вайшалі, вайшалі. Ну, туру ми зарядили, а толку з цього. Синіх то немає, ми навіть Оніка не можемо зарядити. Добре, давайте вдаримо. Тут прокинемо, пошукаємо, може десь тут синій. Так, ось тут може синенький доїхати. Так, ще сповільняємо. Нарешті трієчка синя. Одна. Знов це б'є. Ого. Усун. Та ну ні. Ставлю. Щось взагалі не тримає. Так, що у нас тут? Трійка зелених, можливо, жовті доїдуть. Ну, добре. Давайте трієчку жовтих. <clears throat> Давайте почистимось. Ох, як же ж боляче. Добре, зелений кріс. Треба спробувати пробити цього. Мені більш за все не подобається. Так, зелені. Тихо, тихо, не заряди, то тільки нікого. Так, ну що ж, давайте ось так вдаримо, потім арманчиком. Сладх, сладх. Давайте обережно, може зелений знизу доїде, то ми того проб'ємо і Аурікарка. Та все тут вже зараз мегаміньйон закінчить. Так, ну тут вийшло дуже дивну збірку. Знов синіх немає, проти цього лікує. Ну як так? Трійка жовтих, дві трійки жовтих. Ну давайте з жовтих розпочнемо.
Ось так буде трієчка синя, може, ми його і проб'ємо. Так, Локі вже сповільнили. І Гуріка також. Ну це дуже неприємно. Невдало стоять ці жовті. В мільку не хочеться кидати. Давайте пошукаємо Кріс. Ось так, добре. І ще й синій Кріс приїхав. Ну, чудово. Так, поставила стяги захисні, ну нехай. Так, вмикаємо Гуріка. Тут діспелить Регінка, але ми спробуємо її забрати. Ой, чудово. Навіть дивіться, малюк цей усун, він просто лупить. Ну, коли встигає зарядитись, тоді. Ну, тим паче, що під Гуріком шкода збільшена. Давайте ось так. Так, Грендель там не заряджений. Давайте зарядимо Гатурку, нехай хоч вона ультане. Хоч разочок. Давайте. Я розумію, що вона може ману докинути, але тут уже все зрозуміло. Так, ну що ж, давайте Гренделем ударимо. Тепер Кродгаром. Нема везіння. Так, усунчик. Закінчую. Так, ну що ж, ось такі вийшли в мене удари. Давайте подивимось, скільки я набрав. Ну, ми тут перемогли, наші молодці. Вітаю, дуже чудово відіграли. Є у нас шестишотери. А мені, на жаль, не вдалося. Так, скільки? 233. Ну, в принципі, посередній результат. Добре, всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео. До побачення.